Артема Криворучка, власне, в білому комплекті форми. І сьогодні шанс для його підопічних вже на перших хвилинах. Удар з центру, повз ворота. Що активніше грає Beach Soccer U21, але на рахунку це не відображається. Максим зараз удар з власної половини поля і гол для MAXteam. Так, фантастичний гол для MAXteam з власної половини поля. З'являється на піску в цьому матчі. Ось всі грають, щоб... Оце зараз рикошет і гол! 1-1. 1-1. Завдяки рикошету вдається від нього ефектної гри, видовищного матчу. Єргін надійно. Головне без фолу зараз зіграти Олексію, тому що може нарватися на пенальті для своєї команди. Голкіпер Максим впорався з цим ударом. І вперед відмінно ввів м'яч одразу. Можливість зараз оформити дубль є. Але тут надійно, надійно грає Валерій Сухань. Впевнена гра від нього. Ну і одразу вперед можна почати цю контратаку. Момент і ні, не вдається. Чи вдасться це зробити? Ми знаємо дуже скоро. Відбиває Ніколаєв. Класно грає Денис в цьому моменті. Удар здалеку. Відповідь від MAXteam одразу. Тим не менш. Нагода. Удар низом і близько. Дуже. Зараз Ніколаєв. Вже 2 секунди одразу вперед. Максимально вірне рішення від Дениса. Удар. Дуже, дуже всього багато. Як поразок, так і нічиїх. Перемог було менше у нього. Але, тим не менш, сьогодні спробувати здобути максимальний результат, максимальну кількість балів. Зараз боротьба, небезпечно можна так було.
Боротьба. Є і удар здалеку. Де відбір, ні ДФС, але так робив це все доволі таки умовно. Зараз є шанс знов таки для Біч-Сокеру. Олександр Поліщук. Олексюк. Ну, класні голкіпери у MAXteam. Звичайно, що Олексій Єргін зараз удар здалеку від нього, удар від лідера. Зривав контратаку. Удар небезпечно. З швидкими гравцями NC Beachsoccer 21. Це така авантюра. Поліщук. Мириленко. Данило пробиває. Забиває Данило. Впевнено. Ударом під стійку. 2-1 на користь. І знов вперед. Знов вперед. NC Beachsoccer U21. Все-таки бачимо, що вже потрошки втома. Зараз дається в знаки у NC Beachsoccer. Удар! Надійно, надійно грає, нема з ким обігратися. Ось в чому проблема. Гравці Максима пішли в атаку великими силами. Нема з ким обігратися в цьому епізоді. Немає фолу. Удар, Поліщук. Глянеться Олексій Єргін. В складі Макстіму. Підсилення лінії атаки. Поліщук. Можна і пробити. Стріляє Олександр і гол! Олександр Поліщук. Це легенда Делонгі. Це оформлювати. Можна грати удар. Шанс. Чесно кажучи, але бачимо, що ризикують і їх все влаштовує. Шанс для команди Артема Криворучка. Можливість, удар Перепелиця. Сим. І вперед треба вивести м'яч за зону. Вдається зробити зараз спроба. 3 в 2, 3 в 1. Зараз передача. Максим в атаці. Порожні ворота. Гол! Максим. Виходять вперед. Перепели.
Третій тайм MAXteam налаштовані дуже серйозно. Олексій Синячий з'являється. Олексій Єргін також, Ігор Сташевський. Момент, можливість. Поліщук у воротах. Ну і можливість для команди Артема Криворучка. Пів метра до лінії. Удар і Поліщук! Месіно грає голкіпер Максим. Ну, якщо його в цьому турі його не відзначать, то будемо писати скарги. Будемо писати скарги у всі можливі інстанції. А з лівого краю. А для NC Beachsoccer 21. Олександр, якщо були, можна такий висновок зробити. Сохань, праворуч треба грати і одразу вперед. Валерій класно помітив зараз партнерів по команді і удар з дальньої дистанції. Перевага і передача зараз для NC Beach Soccer U21. Не повертається. Макі оборону і відбиває Ніколай. Зовсім сам був 19 номер Максим. Ну тут вже в обороні. Команда Артема Криворучка не все так гаразд, як могло бути. Єргін бореться. Передача. Стане на вихід і відбиває. Beach Soccer U21 в атаці через центр. Тут логічно, тут все читалося ще здалеку. Удар! Яка можливість. Грати можна. Має вигоду забирати м'яч. В цьому епізоді Денис Ніколаєв. І пробиває одразу Ніколай заробляє. Кутка зараз дуже важка звитяга, але результат є, гра забувається, можна.